Доброго дня, шановні батьки і діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про наш дитячий садок, який називається, як, дітки? Барвінок. Сьогодні ми пройдемо стежками нашого дитячого садка і подивимось, яка рослинність є в дитячому садку. Згадаймо. Перш за все, це квіти, наш квітник, який має однорічні і багаторічні квіти. Подивіться на них, які гарні квіти зустрічають кожного перед входом в дитячий садок. Також в дитячому садку є кущі. Це черемшина, це жасмін під нашими вікнами, а це шипшина, а це калина. Хвойні дерева прикрашають теж на наш е, дитячий садок. Це сосна, а це ялина. На території нашого дитячого садка багато листяних дерев. Це кльон. Кльони дуже різної форми і сортів. Фруктові дерева – це у нас персик, а це вишня. Дітки, а тепер я пропоную вам, давайте ми з вами зробимо з пластиліну малюночок, який буде під назвою «Дитячий садок майбутнього». Уявіть собі, що може бути в дитячому садку в майбутньому, в нашому барвінку. Наприклад, це фізкультурний зал, це комп'ютерний, комп'ютерна група, де будуть комп'ютери стоять, і діти старшої групи будуть там проводити заняття. А ще я пропоную зобразити так, щоб у нас в нашому дитячому садку на даху нашого дитячого садка була обсерваторія. А що ж це таке? Це діти будуть заходити туди і дивитися взимку за зірками. Ось подивіться на моєму зразку, я зробила так, що це наш дитячий садок, це територія, а це обсерваторія. Отже, зараз я вас навчу зробити дуже гарну кругленьку форму з пластиліну.
Діти, щоб зробити нам гарну обсерваторію, я взяла пластилін, його гарно розкачала, роздавила, але краї нерівні, тому я беру звичайну кришечку, прикладаю та притискую. Дивіться, тепер будуть дуже гарні рівненькі краї в нашій обсерваторії. А ще, щоб цю, цей купол поставити на дах, то ми візьмемо і трошки його відріжемо стекою, так як у мене вийшло ось на зразку. Зверніть увагу, що це труба, в яку дивляться в обсерваторії на зірки. Ще наголошую вам, що ми робимо прийомами джгутиками, які я заготовила, викладаєте їх прямокутної форми, вікна будуть менші від корпуса, двері теж трошки менші. І ще один прийом, коли ми прикрашаємо територію, наприклад, дитячого садка, відщіпуємо маленькі ось такі кульки, а потім квіточки садимо ось так, притискуючи пальчиком. Зверніть увагу, що я зробила тільки не, зразок незавершений. Ви можете його ще завершити квітами, травкою, рослинністю, сонечком і таке інше. Діти, ось так я зобразила обсерваторію на дитячому садку. У мене такий вийшов малюночок. Я бажаю бачити ваші роботи. Присилайте мені фото. До побачення, до зустрічі, діти!